Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Ну, що сказати, літо, серпень, продавців дуже мало, але не піти на ринок нічого не знайдеш. Підеш, ну, може, щось і трапиться цікаве. Тож я пішла і навіть наприкінці ринку здивувалася, що мені вдалося щось знайти. Ну, а на самому початку, як я прийшла, побачила цю нитку, відразу зрозуміла, що це турмалін. Мені дуже подобається цей мінерал, відтінки, бачите, буває і рожевий, буває і зелений, і все між цими відтінками. І незважаючи на те, що нитка не повна, отак, ну ви навіть бачите, що вона не дуже довга, я все ж таки вирішила її купити. Застібка, яка тут є, срібна, тут проба 925, теж приємно. І так подумала, ну нічого, може, не знайду, так хоч турмалінів собі прикуплю. Вважаю, що це не дуже старі та турмаліни. Ну так, судячи з застібки, все, вони зроблені вже в 21 сторіччі. А ще купила сережки, якось вони мені сподобалися. Виконані дуже так витончено, не зовсім звично, тому що форма центральної вставки має таку неправильну форму. Дивно. І по периметру маленькі-маленькі вставки, які сяють, так гарно відтіняє. Не знаю, чого відтіняє чорний камінь, вважаю, що це онікс. Ті маленькі сяючі камінчики, чи вони відтіняють, так підкреслюють цей такий глибокий чорний колір. Оце я не впевнена. Але виглядає дуже оригінально, погодьтеся. Отакий зворотній бік мають ці сережки. І от я звертаю увагу, тут відкриті отвори, ну, віконця я їх називаю, для того, щоб оці камінці сяяли, коли сюди падає світло. Така робота дуже гарна. От якось розумію, що зроблено з деталізацією. Оці фіксатори, вони мені теж сподобалися, тому що форма не сучасна. Як, до речі, і оця основа Для швенци вона отак от розташована посередині, припаяна. Це теж трошки дивно. Вважаю, що сережки мають вінтажний вік. Я вважаю, що це 80-90-ті роки. Ніякого маркування на самій сережці я не знайшла. А ось на фіксаторах я побачила пробу 925. Тож, вважаю, що це сережки срібні. Хоч і трошки дивно, що на самій сережці немає проби. А ще купила пару сережок, які прикрашені марказитами, дуже маленькими. Виглядають дуже добре ці сережки. І що приємно, всі марказити на своїх місцях. Це не завжди так буває. Мені трапляються прикраси саме з марказитами, і майже завжди один чи два десь випали, а тут без втрат. Отакий зворотній бік. На цих сережках маркування є на отут, на швензі, бачите. Але розглядіти я його не можу. А на цих фіксаторах є дуже маленьке маркування отут. Розглядала я його в лупу, але нічого вам сказати не можу. От знаєте, більш за все мені здалося, що тут якісь іерогліфи. Але я не впевнена. Дуже маленьке маркування. Так, мають вони такий вигляд, що це срібло. І маркування і тут, і тут, мені здається, підтверджує це, але воно таке неясне. От чим більш загадкове маркування, тим, <clears throat> мені здається, старіші прикраси. Тому що вже так от в 80-х роках ХХ сторіччя вже маркували всі 925. Ну, може не всі, може майже всі, але ж якісь там символи, то вже відійшло в минуле, так мені здається. І дивилася в інтернеті, в одному місці знайшла, що це португальська традиція. Не знаю, так то чи ні, тому що це сторінка продажу і це інформація непевна. Якщо ви знаєте, чия традиція саме таких прикрас, дизайну таких прикрас, буду дуже вдячна.
А ще купила отакий кулон. Він такий дуже цікавий, може, то не буде видно, але скло зроблено з різними ефектами. Тут є ефект перламутрового відблиску, це може буде видно. Потім тут є якийсь такий наповнений фіолетовими відтінками. Це, я вважаю, не дуже видно буде. Ну і такі тріщинки, це теж спеціально зроблено, це він не розбився. Такі кракелюри, якщо не помиляюсь, називаються вони. Отак він виглядає. І до того ж він виявився з походженням. Походження у нього французьке, бо тут написано Париж. А от що написано зверху, я не знаю. Читала, читала, роздивлялася. Мені не знайоме це маркування, а так, як воно написано, <laughs> я не можу прочитати. Може, ви знаєте? І ще вирішила показати вам без світла, отакого прямого, щоб ви побачили цей ефект. От бачите, такий цікавий фіолетовий відблиск йде. Отак нібито він сірий з фіолетовими бліками. Я не знаю, як то сказати. Ну, дуже-дуже цікавий. До того ж таке походження. А ще купила браслет, який прикрашений емаллю. Дуже приємний тут малюнок йде. Це робота відомої майстрині з Австрії Мікаели Фрай, яка відкрила свою студію в 1961 році в Відні. І у неї було таке невеличке виробництво. Вона займалася всіми роботами. А в 69-му році в цю фірму приходить Фрідріх Віллі. Він був і юристом, і бухгалтером, і він починає розвивати цю фірму, займається рекламою, продає також прикраси, які розробляла Мікаела Фрай за кордоном, у Великобританії, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах. І в 70-ті роки прикраси Мікаели Фрай маркувалися Мікаела Фрай Тім. Тім – це команда англійською. Так що от така прикраса 70-х років мені сьогодні дісталася. А на фінал відео я залишила отаке намисто.
яке мені не те, щоб сподобалося, воно мене дуже здивувало. <laughs> Тому що я якось звикла, що прикраси з гранатового скла, ну, найбільш відомі це з Чехословаччини. Ну, саме з того періоду, там 60-ті, 70-ті роки. У мене є брошки, причому ті, що покупалися ще в ті часи, які мені віддала моя бабуся, моя мама. І я маю уявлення, як робили ці майстри. І ось це намисто в мої уявлення про роботу з габлонцу, це намисто не вписується. Чому? Ну, наприклад, я ніколи не бачила отаких підвісів у вигляді крапель. От. Тут дуже складна така робота. От покажу вам зворотній бік, він отак виглядає. На мій погляд, це якась робота така індивідуальна. Тут немає того, що характерно для прикрас, які виготовляли на фабриці Габлонц. Там трошки інша манера сплавлювати оці частини. От тут такі перекладини, бачите? Що ще не характерно для Габлонца? От такий, ну не скажу ланцюжок, ланцюг. <laughs> Дуже широкий, але це ланцюжок саме. І застібка. Застібка тут от така. Досить великий діаметр у цієї застібки. Шпрінгель. Працює добре. Ніякого маркування тут немає. Але, от кажу вам, це не Чехословаччина. Або, може, це Чехословаччина до Другої світової війни. Ну, може таке бути. Аналоги, які я знайшла в інтернеті, ну, щось таке схоже, показують початок ХХ сторіччя. Ну, не знаю, може, враховуючи форму застібки, це дійсно там, початок ХХ сторіччя, 20-ті роки, щось таке. Але не знаю. Так, тут є втрата, тут бракує одного кристалу, маркізу. Подивилася я у себе. Немає у мене такого кристалу. Навіть хотіла розібрати якусь прикрасу, пізніше, там 80-х років, немає все одно. Ну, незважаючи на це, я побачила, що тут бракує одного кристала. Незважаючи на це, я вирішила все ж таки взяти, тому що мені здалося воно дуже-дуже оригінальним.
Як завжди, наприкінці відео нагадую вам прикраси, які я сьогодні показала. Як бачите, у мене багато питань. І якщо ви зможете мені допомогти з інформацією, буду дуже вдячна. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.